Всім привіт! Вітаю на каналі. Гарного вам весняного позитивного дня, незважаючи на такий нелегкий час. А я хочу поділитися радісною новиною. До нас прилетіли сьогодні вранці ще одна пара ластівок. Тут у нас є гніздечко прямо над вікном біля хати. І є в нас ще одне гніздо в гаражі. Но ті, що в гаражі, на 2 тижні раніше прилетіли. І я Юрі своєму кажу, щось тих, де біля хати немає. Невже не прилетять? А вони ось прилетіли і довольні такі, літають, так щебечуть. Будуть виводити нам маленьких ластівнят. А ми будемо радіти і чекати їх малечу. Взагалі дуже люблю, коли подвір'я наповнене птицею, там гуси кричать, там півник кукурікає, там ластівки щебечуть, тоді подвір'я живе. І ти виходиш і радієш. Це такий сільський вайб, можна сказати. Ну, той, хто це любить, той зрозуміє. Ой, я сьогодні запланувала велике прибирання. Так як у мене наступні дні будуть дуже загружені, то я хочу сьогодні прибрати подвір'я, зараз підмету. Також поставила вже прати речі. Надо буде вже піти глянути до машинки, вивішаю. Спочатку підмету, щоб речі не запилювати, щоб був у мене порядочок, бо потім все на кучу, я буду на базарі до обіду, а після базара, коли ти приїжджаєш, я вам скажу, нічого не хочеться. Ти так заморюєшся, начебто нічого не робиш, просто стоїш. Але такий приїжджаєш заморений, наче город 3 рази проходила. Рижик, он за ластівкою біжить. Ти куди біжиш? Ти що думав, що я десь їду, а? Ти думав, що я кудись їду? Я нікуди не їду. Нікуди я не їду. Виходь на вулицю давай. Виходь уже на вулицю, диви, як хорошо на вулиці. Покатайся на велосипеді. Давай.
Бери велосипед і гайда. Вперед. Надо його помити, ти бачиш, він запилений. Ну нічого, потім вечором помиє. Шланг. Їдь, щоб я на тебе не замітала. Дальше, дальше. О, молодець. Ромчик приніс і каже, мама, ця квітка як соняшник. Да. Ми вже половину підмели. А Рома говорить, давай, мама, будемо прикрашати подвір'я. <laughs> Давай розставимо квіти. На. Потім будемо розставляти. Неси. Акуратно, Ромчик. Акуратно. Видивився сьогодні в Тіктокі, як одна жінка з чорнобривців, з висушених квіток, робила чай. І він мені приніс і каже, мамо, у нас же он там на площадці є ці квіти, давай соберемо і будемо чай робити. Він такий заспокійливий, да, чай тобі казали там? Вірніше, ти подивився. Став на место, не треба бігати, Ром. Дивись, не поламай.
Фух. Давай будеш собирати мусор, тому що ти ж хотів, щоб я тобі роботу придумала. Так, он добери, іде відро то червоне. І в гаражі подивися савочок. Такий желізний є, Ром. Є там? Ну давай, а потім ще в гаражі приберемо, бо наші курчатка там роблять бардак. Відерце то бери. Віничок давай. Он віничок. Коло велосипеда твого. Давай. Давай, ти тримай, а я буду тобі нагружати. Ти будеш як погрузчик. Ближче давай, ближче. Став. Ближче, ближче, ближче. Отак. І висипай. О, молодець. Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. Рижик, не наглей, пожалуйста. Чіп-чіп-чіп-чіп. Проголодалися мої курчатка. Ой, ой. Рижик тоже їсть їхній корм. Тебе вон там є у мисочці їжа. Іди, іди, іди їж, не балуйся. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп. Ой, ой, ой. Ціп-ціп. Опа. Ох, яке воло набило. Ах, повне і ще їсть. Іпа. Ох, яка курочка. Так, все, пішли, Рижик, пішли. Пішли на вулицю, гай. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Виходьте, виходьте на вулицю. Юра зробив ось отакі дверцята з такою сіткою. Це якщо ми десь виходимо, то я так закриваю, і вони не вилазять. І гараж відкритий, їм є чим дихати. Так, забив навіси.
А поки вдома, то випускаю, вони бігають, там травичку клюють. У нас сьогодні обід на свіжому повітрі. Дуже швидкий і смачний. Зробила ось такий салатик. Все майже зі свого городу, окрім моркви. А так усе наше: редиска, шпінат, салат, кропчик, цибулька. Що таке? Рижик. А, вони голодні. Щас. Ми теж голодні. Я вже вам давала. І на десерт у нас желе. Тобі поставить салатик? Давай, мама, сиплю тобі. Чи ти так будеш брати? Давай я тобі насиплю, бо ти розкидаєш. Отак. <laughs> Рижик заглядає, голодні всі. Всі голодні. Потім скажеш, я ще тобі досиплю. Замість хліба ми з Ромою любимо їсти отакі хлібці. Це наші улюблені. Тато наш не дуже любить хлібці, а ми любимо. Так, Рижик, уйди. Дай, будь ласка, поїсти.
Это Чернобыль.
Це чорнобик. Не дає поїсти. Це яка у нас гарна композиція із віоли. До речі, прикрашав Ромчик. Чорнобик. А ну, не трогай руками, Ром. Руками не трогай. Сядь, повернися і кушай. Давай. Не треба. На вулиці душно, парить. Або ввечері буде дощ, або завтра. Надо подивитися по погоді, що там. А то я дивилася, що якийсь циклон там передають, що можуть бути і заморозки. Ой, не знаю, як воно там буде. Жалко, щоб і картошка не померзла, і фрукта. Все ж уже заквітло. А якщо приб'є мороз, то й все буде урожаю ніякого. Хочу зараз тут я пообсапувати. Це в мене лаванда, тут кустик, троянди хочу обсапати. Тут ось уже хости зійшли. Я осінню їх висаджувала, дивіться, які вони гарненькі. Ну, тут ще, бачите, тільки вони вилазять, а там уже коло порогу я їх висаджувала ще 2 роки назад, чи 3. Тут теж тільки виходить хости. Такі вже красиві. Я взагалі дуже люблю хосту. Вона завжди зелена, головне її садити в тіньочку. І тоді буде просто супер.
Яка красота. Які листки. Боже, це просто прелість. А тюльпани мої вже відцвіли. Така була красота. Раз, два і все. І немає. Нічого. Щось у мене одна троянда захворіла. Полька. Тут. Поїду куплю щось покропити. Якийсь фунгіцид. Дивіться. Що таке? Все. Тут зробила, що запланувала. Троянди також обсапала, лавандочку обсапала. З цієї сторони також. Треба буде ще підв'язувати трошечки гілки, направити так наверх. Це вже потім. Друзі, я згадала, що в мене є ж дуже класна книга, отака енциклопедія гарного врожаю мені подарували. І тут є все розписано, як чим обробляти, чим підживлювати всі рослинки. Зараз я хочу подивитися ось до схеми захисту троянд 88. Так, тут всі препарати. Так, 88. О, ось дивіться, троянди. Фотографії всіх фазів. І під кожною фази росту, і під кожною фазою росту є препарати, якими потрібно обробляти, підживлювати. Ось у таких кольорах: зелених це гербіциди, червоні це інсектициди, синенькі фунгіциди і таке оранжеве то добриво. У мене зараз отака фаза. Перша і друга, напевно. Дивлюся, що топаз. Треба купити топаз. Ну, я ним і користувалася раніше. Ось фунгіцид топаз.
Або можна ще хорусом обробити. Зараз поїду в аптеку. Ой, в аптеку, боже, в магазин. Він у нас просто <laughs> поряд з аптекою, там зелений світ, де я й говорю, що в аптеку. Ось бачите, тут кожна хвороба є і сфотографовано, як воно виглядає. Купила я ось цей препарат Топаз, зараз буду бризкати троянди. Розбавляла я на 5 літрів ось оцю пачечку, тут 3 мл. Все. Так, де кришка? Треба купити собі менший оцей полівізатор, бо коли чоловік бризкає, то йому удобно, а мені важкувато. Ну, тут хоч <laughs> зараз небагато, 5 літрів. Якщо на 10 розбавляти, то я його й не можу на спину <laughs> зацепити. Ой, треба купити. Я бачила, там такі маленькі, в руку взяв і собі ходиш удобно. Так, нам треба його трошки розболтати. Таке, слухайте, вонюче. Ну, зараза. Так, ну що, іду я спасати свої троянди.